Виходять після лікарняних і пишуть заяву на звільнення. Чому так? Тому що дуже часто ми помічаємо те, що нас не влаштовує тоді, коли ми максимально віддаляємося від чогось, від звичного середовища. Якщо мова йде про роботу, то те, що нас не влаштовує на роботі, найбільше проявляється тоді, коли ми не на роботі. Чому ми про це не думаємо в звичному своєму житті? Тому що ми приходимо, вечеря, діти, ще щось, якісь хатні справи тощо. А щось, що змушує бути максимально переключатися. Проте, коли ми на лікарняних, у відпустках тощо, ми маємо мало обов'язків і дуже багато часу для того, аби подумати, чого я хочу, що мене влаштовує, що мене не влаштовує, для того, аби почати помічати, що, для прикладу, ти дуже виснажений, що ти дуже втомлений, що ти вже майже вигорів і так далі. Тому дуже часто, коли люди повертаються з відпусток, з лікарняних, вони просто пишуть заяви на звільнення.